Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська. Єврокомісія напередодні ухвалила звіт про розширення і констатує, що Україна показала прогрес на шляху до вступу. Цю тему обговоримо з нашим гостем Сергій Ягодзінський, доктор наук, професор, проректор Європейського університету. Пане Сергію, я рада вас вітати. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Пане Сергію, ну що, звіт щодо євроінтеграції і України оприлюднено. Там вказано на обмежений прогрес у боротьбі з корупцією. Це наскільки хороші для нас новини? Я лише додам, що в документі зазначається, що ми виконали, Київ виконав три умови, необхідні для відкриття трьох кластерів. Це перші основи, внутрішній ринок та зовнішні відносини. Але ось цей, знаєте, пунктик щодо корупції, він трошечки мені видається неприємним. Як ви оцінюєте цей звіт і про що він? Це все ж таки про те, що ми йдемо в правильному напрямку?
Я не знаю, куди ми йдемо. Ми то, напевно, йдемо в правильному напрямку, хоча бажано було б запитати в українського народу, чи подобається йому цей рух в цьому напрямку, в цьому правильному напрямку і таким способом, як це робиться, бо українці отримали від мрії про Європейський Союз високі тарифи, високі ціни, ринкову вартість на постачання послуг, ну і так далі. Ну, власне, все, про що говорили в 2013-2014 році, дискутували тоді в студіях, а тоді дискутували в студіях, і деякі люди попереджали, що буде халепа. І незважаючи на те, що чиновники звітуються про середню зарплату в 26,5 тисяч гривень, очевидно, що це недостатньо для середнього українця для того, щоб покрити всі ті витрати, всі ті збільшення цін, тарифів, вартості послуг, які є. Ну, це ще на додачу до постійної трансформації законодавства, яке, як на мене, дуже дивне під час війни. Українці не мають достатньої стабільності, хоча в системі права, власне, передбачено, що право повинно змінюватись таким чином, щоб громадянин мав чіткі правила, розуміння і визначеність у своєму житті. Але ми бачимо постійні зміни, постійні якісь інновації. Це стосується всіх сфер, від банально школи до фінансової, фіскальної політики, правової політики. От якщо ви зараз пересічну людину запитаєте, скільки вчаться діти в школі, яка у нас річка, 11 річка, 12 річка, які програми у нас в школі, то вам середня людина не відповість, тому що ми безкінечно щось трансформуємо. І це стосується абсолютно всіх сфер. І халепа, я завершу, халепа полягає в тому, що вже Путін сказав, що ви можете взяти Україну до Європейського Союзу, я не заперечую, в нього питання тільки щодо НАТО, а Європейський Союз нам виставляє чергові вимоги. Ну і на додачу вже, знаєте, вже знайшли Угорщину, яка єдина винна виявляється в тому, що Україна не вступає. Ну так я не вірю, що немає механізмів натиснути на Орбана. Це все відмовки.
Бачите, тут я б не звертала увагу на те, що каже кремлівська цвіль. Він може собі вважати, що хоче, нам своє робити, але все ж таки повернімося до ось цього звіту. Я вже казала, що Київ виконав умови, які необхідні для відкриття трьох кластерів, тобто три кластери для нас вже відкрили, і очікується, що Україна виконає умови для відкриття решти трьох кластерів і буде працювати над тим, щоб Європейська Рада була в змозі відкрити їх до кінця року. І ось тут на схвальному оптимізмі я б хотіла десь наголосити, що Єврокомісія вважає, що для досягнення мети потрібно прискорення темпів реформ, зокрема щодо основоположних принципів і у тому числі верховенства права. І отут мені видається оцей пунктик щодо верховенства права, він у нас ну от протягом незалежності України, починаючи з 91-го року, він у нас, знаєте, завжди існує, і про верховенство права неодноразово говоримо і ми, і наші партнери. Ви от згадали школу, та, де там постійно система освіти, де постійно йдуть реформи. Що ви можете сказати стосовно реформи судів, наприклад? Наскільки ми ще далеко до завершення ось цих реформ?
Розумієте, знову таки, кожне гасло, яке б воно не існувало, воно завжди має за собою якісь реальні причини. А реальні причини ми з вами бачили. Коли люди вийшли на картонний майдан, так званий картонний майдан, то ми усвідомлювали, що в даному випадку люди от зібрались з тієї причини, що ну, різко всім потрібно було НАБУ і САП. Я тоді жартував багато разів щодо того, як люди перекладають НАБУ і САП. Ну, якщо НАБУ ще розуміли, що це відповідний орган, і перекладали всі літери, то от САП були проблеми. Навіть дехто думав, що це САП в кінці, а не САП прокуратура. І коли я чую про те, що європейці хочуть, щоб ми подолали корупцію, я бачу лише одне. Вони хочуть, щоб ми мали органи, які не підконтрольні, в тому числі українській владі, українському народові. З одного боку, тут апелювати дуже важко, адже за 34 роки, як ви сказали, ми не змогли побудувати систему верховенства права. Ми не змогли побудувати надійний суддівський корпус, який був би незалежним і добір до яких до цього корпусу був дійсно незаангажованим, і були б механізми відкликання суддів, якщо суддя має певні проблеми з законом. Ми бачимо утворення певного органу, цього суддівського, який, хоча й грає свою роль, але в цілому залежний від дуже багатьох обставин.
Але ж не в судах справа. Справа в тому, як взагалі побудована система, що ми говоримо верховенства права. В Україні ніхто із тих людей, які мають гроші, владу, вплив і наближені до якихось людей там на горі, взагалі нічого не бояться. Перетинаючи кордон України, люди на геліках чомусь знижують швидкість і їдуть 50 в польському селі, де написано 50. Але в українській столиці людина на геліку може летіти скільки їй завгодно, і їй байдуже, тому що немає верховенства права, немає рівності всіх перед законом. І Європейська комісія, і Європейські ради, вони дійсно зазначають, що є в Україні з цим проблеми. Але думаю я, що не це основна причина того, що Україна поки не в Європейському Союзі. В мене є підозра, що багатьом чиновникам в Україні ідея входження України до Європейського Союзу не дуже подобається, тому її можуть пробуксовувати як завгодно довго. І нам будуть розповідати, що от ми маємо ситуацію, коли європейці не дуже хочуть, і в Україні є певне лобі, яке не дуже хоче входження України до Європейського Союзу.
Пане Сергію, я лише уточню, а європейці не дуже хочуть, тому що бояться України в Євросоюзі? Якщо так,
А чому? А що їм боятися? У них є країни в Європейському Союзі, які нічим, скажімо так, ні економічно не є потужнішими, ні потенціалом людським не є потужнішими. Тут, ну, а що бояться? Боятися... Да-да.
чому тоді не хочуть, щоб Україна стала членом Євросоюзу?
Ну, з різних причин, пов'язаних в тому числі, що в Україні, по-перше, йде війна, це раз. По-друге, ми маємо олігархічну систему економіки. Вони дійсно, ви праві, коли кажете, що вони певним чином бояться. Ну, от, пам'ятаєте, була історія з блокуванням сільськогосподарської продукції на кордоні з Польщею. Ну, так, якщо ми подивимося на структуру ну, таких агробаронів, агрохолдингів в Україні, то ви побачите десь 20, ну, максимум 30 сімей, які володіють від 50 до 80% пахотної землі. Що ми бачимо в Європі при цьому, в Польщі? Ми бачимо 1,5 мільйона фермерських господарств. І коли каже Україна, так, вибачте, наша продукція дешевша. А за рахунок чого вона дешевша? За рахунок монополій. Так весь цивілізований світ бореться з монополіями. Взагалі це одне з центральних законодавств. В Україні монополії. Ти не можеш навіть, от подивіться, як у нас буває часто там маленькі кафе, там магазинчики і так далі, приходить умовно велика мережа, все, кінець, кирдик всьому цьому. І ФОП, який вчора продавав тобі каву, змушений просто все це закрити і йти касиром в супермаркеті. Все це в державах цивілізованих переслідується для того, щоб люди були зайняті. У нас в країні цього немає.
Ну, говорячи про ось цю зернову кризу, так, і про блокування на кордоні, я вважаю, справедливим буде згадати, що тоді була передвиборча кампанія, і там була конфедерація, це ультраправі польські, і ми пам'ятаємо, і ПІС на цьому питанні грав. Ну, а якщо зазирнути ще далі в історію, то якраз коли розвалився ось Савок, так само протестували німецькі фермери проти польських, і таке саме було. Тут, знаєте, теж важливо це пам'ятати. Пане Сергію, говорячи про те, а хто може вступити до Євросоюзу, ось Кая Каллас, наприклад, сказала, що до 2030 року серед країн, які приєднаються до ЄС, можуть бути Албанія, Молдова, Україна та Чорногорія. Єврокомісія готова відкрити усі переговорні стежки для того, щоб Україна та Молдова вступили до Євросоюзу, але справді головна перепона – це Орбан, це Фіцо, тому що вони мають певні проросійські погляди, і саме вони блокують рішення Євросоюзу по розширенню. Зараз в Брюсселі два варіанти: це вони розглядаються піти від того принципу, щоб одноголосно приймати рішення, ось, або будуть вводити для нових країн Євросоюзу такий, знаєте, випробовувальний термін, щоб, як пояснює Кая Каллас, не плодити нових Орбанів. От стосовно цього випробовувального терміну, як ви бачите, чи можуть його справді призначити для України і яким він буде? І знову ж таки нагадаю тут слова президента України, який вчора сказав про те, що ви не вірили, що і Україна вистоїть до 2030 року, тому тут можете не вірити, що до 2030 року Україна вступить до Євросоюзу, але таке може бути.
Якби я був президентом і мені сказали, що моя країна має пройти випробувальний термін, я б утворив фігуру з трьох пальців, розвернувся, поїхав би назад до своєї держави і сказав би людям, що Європейський Союз – це те болото, яке нам не потрібне, ми маємо будувати свою сильну країну. Дуже
Але воно нам допомагає, пане Сергію.
дуже багато, дуже багато європейських країн не є членами Європейського Союзу. І нічого від них, абсолютно вони нічого не втратили. Набридло. Мені, як громадянину України, набридло чути випробовувальні терміни. Я коли закінчував фізико-математичний факультет, вступив в 96-му році, прийшов викладач і сказав нам, що через 5 років ви не впізнаєте Україну, це буде зовсім інша держава, тому, діти мої, вчіться гарненько. І я вже, скільки це років минуло, це вже 30, я чую безкінечні домашні завдання, які виконує мій народ.
Народ України страждає від війни, то ми з вами щит Європи, то ми транзитна країна, то ми ресурсна країна. Тепер ми передали дуже багато людей, ну, виїхали змушено наші люди до Європейського Союзу, там утворюють бізнеси, та навіть польський там міністр відповідав журналістці, яка чинила спротив, щоб українцям давали безкоштовні медичні картки. І він каже: ви взагалі знаєте, скільки Європа на українцях заробляє? Він там цифри як подав, вона вже сиділа, вона не могла нічого сказати. Ми вже, напевне, всім давно довели, що ми не верблюди, скільки ще можна. І якась Кая Каллас, абсолютно якесь випадкове утворення, яка так агресивно воює, але не відкриває другий фронт, розповідає Україні, який ми маємо пройти випробовувальний термін. Та нехай вони пройдуть випробовувальний термін. І ще одне питання. От хто-небудь із взагалі людей, які коментують, експертують, взагалі хоч пояснив українському народові, що таке Європейський Союз, що отримає українець середньозважений, коли Україна вступить до Європейського Союзу? Українець стане краще жити? Ні. Українець стане більше заробляти? Ні. Що буде? Українець матиме право виїхати з України. І от повірте, багато українців це і зроблять.
Пане Сергію, ну, відверто кажучи, я розумію, що в першу чергу йдеться якраз про геополітичний вибір, та, про те, що ми все ж таки належимо до Європи, а не до того совка, який склався.
Швейцарія. Швейцарія просто центр Європи, не належить до Європейського Союзу.
Окей, але тим не менше, вступити до 2030 року до Євросоюзу, наскільки це реалістичні плани, наскільки це справді може здійснитися, як ви вважаєте?
Я не бачу в цьому, от розумієте, колись, я не пам'ятаю, хтось сказав, чи то Зеленський, чи то Порошенко, хтось із них сказав, що двері до НАТО відчинені, але ми не можемо їх знайти. От з Євросоюзом у нас є таке відчуття квантового ефекту. Знаєте, коли двері є, ми їх бачимо, але вони постійно зникають. Як горизонт, ну не може держава роками, десятиліттями мати задачу як горизонт. Іди до горизонту, ти ж його бачиш, він же є, топаємо, ну ми ж рухаємось, а горизонт все там і там і там, далі, далі, далі. Тому 2030 рік, це мені вже буде там за 50, людям, які зараз, я не знаю, коли вони почули мрію про НАТО, життя йде. Ми замість того, щоб унормовувати процеси в державі, щоб посилювати законодавство, щоб трансформувати освітню сферу, щоб не допускати до влади людей, які розповідають про те, що Україна – це гусак, якого треба щипати, щоб замість того, щоб займатися людьми, замість того, щоб встановити банально і елементарно камери контролю швидкості на дорогах, ми людям розповідаємо казку про Європейський Союз, і люди в неї вірять, що вступ до Європейського Союзу щось миттєво зробить в Україні. Що? Чиновники зміняться, структура походу в депутати зміниться, призначення людей на посади зміниться. Та я ось нещодавно був <clears throat> на одному заході, і там Був присутній, ну, скажімо так, <laughs> чиновник, і люди просто не стримувались від того, наскільки ця людина, ну, скажімо так, була некомпетентною. І ось хтось призначив же ж. І як його призначили, Бог його знає. І от це Європейський Союз не впорядкує нам. Кум, сват, брат, знайомий. І до чого тут Європейський Союз? Ми годуємо українців абсолютно хибними надіями, що українець середньозважений стане жити краще. Це не так.
Ну, відверто кажучи, і виходить з ваших слів, і Євросоюз нас так само годує ось цими, знаєте, уявними благами, так?
Так.
Але тим не менше, ну, все одно ми заявляємо рух до Європейського Союзу, і мені видається, він має бути. Тут єдине, що треба говорити справді про правила. Стосовно, от, власне, зараз того, як нам допомагає Європейський Союз, я б хочу зараз проговорити і про Тауруси, але спершу ось про члена Євросоюзу і про те, що ми згадували Польщу, тому що це у нас найближчий сусід. Міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш заявив таке: кордон польської безпеки сьогодні лежить на українсько-російському фронті. Ну, насправді це дуже добре, що нарешті десь забувається риторика, яку час від часу ПІС підіймає щодо волинської трагедії, і зараз Польща також звертає увагу на війну в Україні, тому що до них стало більше прилітати, але ось такі слова, знаєте, в публічній площині це справді дуже добре, але чи будуть якісь дії і чи маємо ми вимагати від наших партнерів, від наших сусідів якихось дій, наприклад, окрім заяв? Я розумію, що тут, знову ж таки, справедливості заради, вони закуповують нам зброю і є допомога від Європейського Союзу, але ось які дії мають бути підкріплені, які дії мають підкріплювати такі заяви?
Ну, по-перше, було б бажано, якби Європа перестала закуповувати російський газ, нафту, корисні копалини, там різну агропродукцію і мінеральні добрива. Бо обсяг закупленого Європейським Союзом, країнами Європи, навіть не Європейським Союзом, країнами Європи, перевищує допомогу Україні вдвічі. І це всі знають. Тобто, з одного боку, ми купуємо, інвестуємо в війну проти України великі гроші, а з іншого боку, ми розповідаємо про те, що ми допомагаємо. Це така собі логіка, дуже цікава. Я не знаю, хто її вигадав, але вона дуже корисна. Тобто це інвестиція в один пакет, інвестиція в інший пакет. Ну, чудово, напевно, допомога Україні, вона Суттєвим, ну не суттєвим чином, але певним чином, напевно, вигідне Європейському Союзу. Пам'ятаєте, коли Урсулу фон дер Ляєн, ще моя одна улюблена персона в Європейському Союзі, викликав Дональд Трамп на поле для гольфу, і вона там йому розповідала про те, що вона не розуміє, як нафта тече в Європу і газ як з'являється. Вона почала розповідати, що це якісь темні схеми. Які темні схеми? Я впевнений, що якщо завтра танкер спливе біля Ейфелевої вежі російський, то Євросоюз скаже, що це нова гондола. Вони продовжують це робити, і вони входять в клінч і в суперечність з Дональдом Трампом. Вони намагаються чинити спротив, тому що економічні інтереси для Європи завжди були суттєвими. Європа, давайте не будемо забувати, чим була Європа там 50, 100, 150, ну 50 ні, але 80, 100, 200 років тому назад. Це були імперії, які колонізували величезну частину нашої планети, повбивали дуже багато людей, висмоктували соки з усіх провінцій, які у них були. Є така навіть теза, що сонце ніколи не сідає над Британською імперією, над Британською імперією. І таких імперій там було дуже багато. Поляки також претендують на дуже великий статус в Європі. Я от нещодавно був у Польщі, я бачив, як Польща перебудувалась, в тому числі і за рахунок війни в Україні. Вони перебудували логістику, вони побудували автостради, автобани, хаби, склади, аеропорти. Вибачте, це такі гроші, про які, ну, якби війни в Україні не було, її потрібно було б вигадати, бо на цьому всі заробляють.
Пане Сергію, тут знову ж таки, заради справедливості, Польща почала розбудовуватися ще в 2011 році. Я пам'ятаю по Польщу зразка 2008 і 2011, тоді вже вони будували автобани і різні дороги. Стосовно допомоги від Німеччини, Німеччина знову планує збільшити військову допомогу Україні, але знову ж таки не йдеться наразі про Тауруси. Як нам оцінювати ось ці заяви про Тауруси? Спочатку Мерц, звісно, користуючись питанням війни в Україні, він слово «Україна» і Тауруси використовував у своїй передвиборчій кампанії, потім щось поговорили про Тауруси і знову забули про Тауруси. І зараз знову кожен раз при кожній допомозі ми згадуємо, а Тауруси, а Німеччина якось каже, ну, не на часі, те, що називається. Як нам оцінювати знову ось ці заяви щодо Таурусів, поки не розглядаються, і взагалі, чи ми їх отримаємо колись?
Ми перетворили війну на якусь публічну взагалі гру. Причому в мене таке інколи відчуття, що ця гра політична, вона ще й віртуальна. Тобто спочатку Мерц каже, ми дамо Тауруси, потім виходить влада України, здається, це Зеленський сказав, якщо у нас будуть ракети, ми їх використаємо. В Російській Федерації все це чують, перетворюють все це на пропаганду миттєво. Вони не кажуть, що Таурусів дадуть там умовно 100 штук, і вони нічого не змінять.
Вони говорять про те, що, подивіться, українці, от зараз там їх Європа буде озброювати, все, от вони на нас будуть, тому зупинки цієї війни не може бути. Російська пропаганда миттєво цим користується. І оце в мені викликає дуже багато питань. Для чого робляться заяви, які абсолютно прогнозовано будуть мати ось такий зворотній виклик? Таке відчуття, ніби хтось цими заявами спеціально провокує продовження війни. Якщо Європа хоче допомогти Україні, вони це можуть зробити. НАТО має достатню кількість сучасного озброєння, причому такого озброєння, про яке ми навіть не чули з вами. Це ж українці дізнаються там атакамси, от там іще якісь ракети, ну, томагавки чули, бо була війна в Іраку. Але в них дуже багато чого. Проте вони не насичують Україну цим озброєнням. Відповідно,
Просто мені видається, знаєте, якщо ми говоримо про те, що має Європа і що загалом навіть мають країни НАТО, мені здається, треба згадати про те, що Росія постійно їх провокує, а вони нічим не відповідають. Вже були дослідження, скільки поляків вийдуть за кордон, якщо почнеться повномасштабна війна, скільки німців готові воювати за свою країну, в якому стані їхні військові запаси та і запаси зброї. Це все ж також обговорюється, і ми бачимо, що не до кінця вони готові воювати, вони навіть не готові збивати, поки що вони лише говорять про те, що будуть збивати, але от сьогодні вночі знову російські дрони літали над країнами Європи і нічого.
нічого. Ну, тому заяви є лише заявами. Фронт проходить між Європою і Росією, фронт проходить по українському фронту. Ну, а ви тилова частина, і уявіть собі, на фронті, у вас фронт проходить, у вас є якийсь там начштаба, який не постачає на фронт, у тебе є боєприпаси, а ти бійцям не даєш на нульову лінію. Та його, ну, в Другу світову війну його б шльопнули за бруствером і забули б, як його звати, а зараз Бог його знає, бо ти не знаєш, хто там начштаба і хто взагалі відповідає за тилове постачання. Так ось Європа грає таку ж саму роль. Тобто дуже гарна, дуже прекрасна заява. Україна – щит Європи, фронт проходить он там, ми будемо боротися. Так відкривайте другий фронт. Будь ласка, Кая Каллас може взяти прапор, може сісти на коня чи там на що, що в неї є там, бронетранспортер ще один є, і виїхати в бік Російської Федерації і спробувати там взяти в блокаду Санкт-Петербург. Чому ні? Хай буде другий фронт, росіяни відтягнуть туди ресурси, ми спробуємо до 91-го року кордони посунути, а ми це зможемо в такому випадку, але ж вони цього не роблять. Зверніть увагу, як тільки дрони якісь залетіли, Європа робить вигляд, та то взагалі не ми, то взагалі, то не зрозуміло що, то Україна пустила, то реби, ну, російська пропаганда це запустила, Я не виключаю, що, можливо, ребами і щось і сталося, бо коли РЕБ працює, то дрон може полетіти куди завгодно. Але ж Європа зробила вигляд, що це все, вибачте.
Пане Сергію, знаєте, якби це сталося ребами, якби це була випадковість, вона б не повторювалася так часто.
Так.
Я дуже дякую вам. Сергій Ягодзінський, доктор наук, професор, проректор Європейського університету, був разом із нами.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.